Вітаю вас на моєму каналі. У цьому відео хочу запропонувати вам свою версію відомого салату. А напередодні свята це особливо актуально. Попередньо треба зварити овочі. Це картопля і морква. Їх крупно натираємо. Скільки і чого потрібно, залишаю в описі під відео. Так само треба натерти твердого сиру. Сир обирайте лише той, якому довіряєте. Не обійтися у цьому салаті без яєць. Так само на крупну терку. Також беремо курячу копчену ніжку, відділяємо від кісток і нарізаємо на невеликий квадратик, або як уже вийде. І беремо пучок зелені, якої знайдеться. У мене це кріп, петрушка та зелена цибулька. Просто нарізаємо. Для того, щоб зібрати салат, краще скористатися кулінарним кільцем. Спершу викладаємо мариновані грибочки шапочками донизу. Тоді присипаємо зеленню. Намагайтеся розподілити рівномірно по всій площині. Зверху на зелень викладаємо натерті яйця. Обережно вирівнюємо, щоб не змістити грибочки. Перемащуємо майонезом. Для того, щоб перемастити, чудово підходить така силіконова лопатка. Наступним шаром буде копчена курочка. Вирівнюємо і знову перемащуємо майонезом. До речі, якщо використаєте копчену курочку, то сіль на цей шар додавати не варто, а от перець уже за бажанням і за смаком. Тоді присипаємо твердим сиром і знов майонез. Викладаємо та вирівнюємо шар моркви. Тут можна трішки підсолити. Ще раз майонезимо і викладаємо останній шар – це картопля. Гарненько приминаємо і майже готово. З допомогою ще однієї тарілки перевертаємо і можна подавати до столу. Ось такий гарненький та апетитний салат буде чудовою окрасою на вашому святковому столі. Готуйте та смакуйте на здоров'я!